Слава Україні! Вас вітає магазин Батискаф, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про підводні ножі. Підводні ножі – це ножі для дайвінга, а також ножі для підводних полювальників. Як ви знаєте, ніж під водою – обов'язковий аксесуар. Для дайвера чи для полювальника це обов'язково, це ваша безпека. Перш за все, це ваше життя. Ніж повинен бути. Може, він вам і не знадобиться, дай Бог, щоб він не знадобився, але все ж таки знадобитися він може. Ви попали в сітку, ви десь заплуталися, якась стрічка, добити рибу, ще щось відрізати, відпороти, розрізати. Це може бути все, що завгодно. Тобто ножі повинні бути як у полювальників, так і у дайверів. Всі про це знають, але якось нехтують цим правилом. Будь ласка, не нехтуйте. Так, дивіться. Ножі для дайвінгу, як я сказав, та для підводного полювання трошечки різні. По ножам для полювання, в принципі, було вже відео нещодавно. Дивіться. Про ножі для дайвінга теж ми вже неодноразово говорили. Загалом, чим ножі для підводні ці ножі відрізняються від звичайних? По-перше, це сталь. Нержавіюча сталь. Загалом це чотириста двадцята нержа, але бувають інші сплави та інше покриття у самого леза ножа. Також це пластикові бокси або такі пластиково-резинові, як у цьому варіанті, і резинові стрічки, якими ніж цепляється до ноги, до голені. Давайте покажу вам. Це ніж від компанії Буша для підводного полювання. Міцно фіксується, бачите, без зачіпок. Отак він виглядає. Кльовий, надійний ніж. Підводні полювальники, це для вас. Для дайверів, ну, можна вибирати трошки менше. Я такий для ефектності взяв Scuba Pro Knife шість. Дуже кльовий ніж. Дайверам підійде як найкраще. Товстий, з упором, пилка, стропоріз, все як треба. Тож, обов'язково, якщо ви знаходитеся під воду, під водою або плануєте знаходитися під водою, беріть з собою ніж.
Про ножі для дайвінга будемо вже розмовляти конкретно для дайвінга у наступному відео. А на цьому все. Якщо він вам потрібен підводний ніж, звертайтеся до нас у магазин Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. А на цьому все. Слава Україні, слава героям! До побачення!